Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати свою колекцію моїх гібіскусів, відповідно сирійських. Зараз такий період, коли вони всі процвітали плюс-мінус, хтось більше, хтось менше. От, в мене їх десь біля двадцяти, але це тут не всі. Давайте почнемо з найкрасивішого. Мого улюбленця. Називається... Господи, краса яка страшна. Це називається а, Sugar Tip, тобто цукровий накінечник. Досить компактний, навіть карликовий сорт гібіскуса. От, зараз, бачите, ньому попелиця поналазила. Ну, таке, це ж нема сенсу, тому що кожного дня воно осипається, пересипається. Красивий, пістрявий гібіскус. У мене їх три зараз точно є. І сьогодні я вам всіх покажу. А далі ми з вами подивимося. Називається, називається гібіскус Pink Chiffon. Ось така ось краса, він дуже красивий. Подивіться, які красиві квіточки. Боже, він весь такий дуже рясно квітучий. Теж середньорослого такого розміру. Тут у мене Леді Стенлейн, тільки ніяк вона не може заквітнути. Адже, ну, якось вона то змерзає, то перемерзає, ну важко дуже по ній поговорити. Тут у мене гібіскуси такі дуже схожі між собою. Це, е, господи, лавандовий шифон, лавандер шифон. Чи вайолет, не знаю, як це правильно, лавандовий шифон. І ось тут у мене цвіте Люсі. Дуже красивий. Він такий, от бачите, він більш такий от е, е, темніший колір. Що тут навіть порівняти, бачите, подивіться, ось. Видно вам, не видно, не знаю. Треба, напевно, включити камеру. Це ось Люсі, а ось лавандовий шифон. Трошки інші відтінки, навіть коли перецвітають, ми навіть ось бачимо трохи інший відтінок. Ну, так, то, в принципі, якщо у вас немає того, не того, не страшно, адже це тільки мені треба, знаєте, хто там дуже, дуже любить, щоб були різні сорти, такі красиві. От, по білоквіткових у мене росте красунчик, називається чайна шифон. Тоже бідненький, він весь час в мене і горів, і змерзав, але дуже красивий. Подивіться, які гарні такі квіточки, у нього ніби як пластикові, друзі. Ну, ми зараз в очікуванні дощу, звісно, то ми <laughs> зараз не дуже гарні квіти Дюка де Брабанта, але, повірте, він дуже красивий. У мене, до речі, недавно вийшло відео, подивіться на каналі там, я його о, знімав, був його відеоогляд, він просто мега крутий був, дуже красивий теж. Зараз він близько двох метрів. Квіточки манюсінькі, тому що немає води. Має бути дощ, думаю, скоріше за все. Чекаємо. Ось це ось велике дерево, зараз, на жаль, він вже в мене відцвів весь. Це просто завязі. Це моя селекція, називається рожеві тюльпани. Pink Tulips. У нього ніколи квіти не розкриваються. Вони типу тримаються такими маленькими, такими як бульбашками, ну, типу як бутончиками, такими пуп'янками, і ніколи не розкриваються. Буквально десь день іде, десь там може щось. Теж до нього робив огляд, то можете потім подивитися. Ось тут в мене росте гібіскус Валентина.
Теж десь, по-моєму, ще не викладав. Він дуже цікавий, що він змінює кольори свої. Він спочатку рожевий, потім якийсь стає блакитний, потім фіолетовий, такі, бачите, навіть бутони зовсім цікаві, такі дуже красиві. Теж вже відцвітає, відчуваю, що скоро осінь. <laughs> Ще вже осінь, друзі. Да, такий от кошмар. Там у мене, бачу, майорить Френч Кабарне Пастель. За, за вербою. Теж така вона от красива. Десь там трошечки рожевенького, десь там червоненького. Ну, зараз кажу, це не дуже показово, тому що, перше, вже такий час. По-друге, ой, і по-третє теж. А, так, іду далі показувати вам один красивий варігатний гібіскус, який називається Ван Гог. Дуже красивий Ван Гожичок. Ось, бачите, теж відцвів вже майже. А, теж варігатний, такий попелясто-сірий, дуже красивий. З такими блакитними квіточками. Блакитно он, цими блакитними такими фіолетовими квіточками, дуже гарними. Тут у мене росте гібіскус, я ще не викопали. Жанна Дарк. Трошки він прив'янув. От, ну, треба буде полити його також. Е, в нього дуже великі такі повністю махрові білі квіти, їх називає Рафаело. Тобто, на відміну від е, цього, від White Chiffon, він дуже махровий. І дуже потрібно, щоб його полити. Звісно, варто було б, напевно, знімати відео про гібіскуси трошки раніше, коли ще були цвіт, е, повністю цвіт був досить такий. Е, почекайте. Сорі, телефонували, тому що ділова ковбаса, але то то розцвіло, то не розцвіло, коротше, пішло, поїхало. Так, показую вам ті, хто цвітуть. Ну, завжди квітучі це е, Пурпурея варігата. Теж, теж бачите, купа попелиці, але це не так страшно, тому що вже закінчується сезон. І ось цей ось красень вже скоро буде зовсім лисий. Квіти майже ніколи не розпускаються, лише в дуже рідкісних випадках такими вистрілює пурпурними квіточками, такими малиновими. Так, йдемо далі дивитися. Там он, сорт називається Арденс. Ось такий красивий, досить компактний. Теж щось, хто його знає, чого змерз під нуль в цьому році. Теж відростає бідолашечка. Ну, я скажу, це не єдине таке, що робить такі приколи видавати. А, у мене там ще є маджента шифон або малиновий шифон. Там захований теж. Ну, не спеціально, але просто так трапилося. Так сложили. Він у мене був раніше тут раніше всіх, потім порозросталися. Подивіться, який красивий.
Красивий красунчик. От, він відрізняється, звісно, від Дюка де Брабанта тим, що, тим, що він менш махровий. Ось, бачите, аж де. Тоже, бачите, дивіться, ось він, от, бачите, дивіться, отак був у мене повністю весь змерз, а це виросло за, за цей рік. Ось буквально. Ні, брешу. Була якась палка, ось була в мене якась палка, а там зменші були. От, росте він досить цікавою такою колоновидною формою. Може, це якась особливість цього сорту, чи то я батька знаю. Друзі, в мене ще інших багато теж гібіскусів, але їх показувати нема сенсу, тому що що? Тому що ну, собі листя собі як листя. <laughs> Зараз, ну, що такі ж такі гібіскус. Все варігатне вам показав. Дивіться, це в мене красивий який чубушник називається. Е, цей, е, щось там Фрості Морн, сповнити, Фрості Морн. Красивий, бачите, такий карликовий. От, подивіться, як гарно, коли гібіскуси ростуть поруч один з одним. Тут його, бачите, розбавляє пухироплідник пантера. От, і там он гарненько, там і ще буде скрізь, їх багато, думаю. Ще плюс собі закупив цілу, ціле, цілу тонну е, цих трав'янистих гібіскусів болотних, тут теж буде окрема історія. Е, в чому плюси гібіскусів? В тому, що вони надзвичайно посухостійкі, у них дуже багато ресурсу, щоб витримати всі ваші проблеми з поливом. Вони завжди нарядні, такі дуже красиві, особливо ті, що шифони, махрові, це щось з чимось. Ну і знову ж таки, дівчатка, хлопчики, я вас не хочу нікого образити, але дійсно моя любов — це Sugar Tip. Просто це краса неймовірна. Я, напевно, пішов від Pink шифона. От, і це шедеврально, друзі. Ось така була історія коротка про пінк-шифони. О боже, <laughs> про гібіскуси. От. Е, ще рекомендації: обов'язково має бути сонячне місце і подалі від будлеї. <laughs> Тому що тут і не було ще будлеї цієї, а вже Люсі тут в мене росла вже, а будлеї ще не було. <laughs> Така, друзі, історія. Добре, цілую вас всіх, люблю, пока-пока.